Це в нас трофеї. Хлопці нам передали звідти з фронту. Невеличку подяку для волонтерів, для нашої роботи. Кульку – це форма е, російського військовослужбовця, якогось бурята, не знаємо кого. Це сухпайок е, російської армії. Е, більшість сухпайків були спорчені, оце, цей не спорчений, він весь упакований. Такий, як був, ну, як то кажуть, наші собаки їсти його не будуть, але в музей лишиться.
Свою виставку з подяк, трофеїв зібрали рогатинські волонтери. Експонати передали їм з передової та міст, куди возять гуманітарну допомогу.
Ми допомагали і дитячим будинкам, і будинкам перестарілих, і тимчасово переміщеним людям, і жителям прифронтових міст. Але основний акцент у нас завжди був на допомогу нашим землякам, які воюють на передовій. І фактично за ці шість з половиною місяців, відколи працює волонтерське крило, наші волонтери здійснили більше ніж двісті виїздів в зону бойових дій.
У прифронтові зони волонтери цієї організації вже відправили тони гуманітарної допомоги, а на передову звідси виїхали більше шістдесяти автівок та машина швидкої допомоги. Стелажі волонтерського складу заповнені медикаментами. Пані Оля якраз комплектує їх у аптечки за стандартами НАТО. Таких на фронті з Рогатина вже більше тисячі.
Ми маємо багато медикаментів, які ми самі закупляли. Є, є медикаменти і ліки, які нам з Європи прислали. Найбільше не вистачає кровоспинних салфеток, знеболюючих і антибіотиків в уколах, а також турнікети завжди потрібні, вони ніколи не лишні. І бандажі такі.
Слава Україні!
А це Ганна у волонтерському штабі, вона відповідальна за плетіння сіток. За сім місяців, каже жінка, тут вже перерізали сотні метрів тканини та сплели десятки маскувальних сіток. На черзі, ділиться планами майстриня, робота над кікіморами.
Маємо в плані, вон вже купили, закупили нитки, і нам теж меценати нам дали. І тканину таку спеціальну, таку сіточку, і такі нитки. Тільки от загвоздка з кравчиню, і вона нам скроїть, і ми будемо робити ці кікімори. Людей задіяно десь, так, грубо говоря, п'ятнадцять чоловік. Постійно міняється то все. Але все рівно рук дуже бракує. В матеріалу, ниток у нас завжди достатньо. Велика проблема з руками.
На підмогу дорослим тут часто приходять діти, організовують різноманітні ярмарки, а вилучені кошти передають на підтримку З С У. Аби фінансова спроможність була відчутнішою, волонтери навіть створили спеціальну програму.
З допомогою знайомих ми розробили сервіс для донатів, і з допомогою цих наклейок кожна людина може свій внесок внести в перемогу України.
Задонативши від п'ятдесяти гривень і вище. Тому ці наклейки ми при можливості розклеюємо у різних громадських місцях.
Перш за все, за вилучені кошти готуватимуть військових до зими. Ділиться планами пані Оксана.
Основний зараз запит фактично по тому, що приходить до нас від військових, це теплі речі. Це берці, це термобілизна, це фліска, це утеплена форма, це дощовики, це якісь теплі куртки, бушлати, шапки, рукавиці, оце все. Тому що зараз, коли холодно, одяг прати і сушити дуже важко. І грітися в окопах теж дуже важко.
Усю цю роботу у волонтерському крилі виконують близько двадцяти волонтерів. Від лютого, кажуть, вони допомогу отримували як від місцевих підприємців, аграріїв, так і від закордонних меценатів. Долучитися до наближення перемоги запрошують усіх охочих. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Івано-Франківська область.